Та любителі шахів грає проти Six Moves Ahead. Якось я з ним, мені здається, грав. Два рази йому програв, один виграв. Рейтинг 1820, Непал. <clears throat> Так, він розіграв. Я не знаю. Я не в курсі. Да. Ну, добре. Староіндієчка. Варіант з Фіанкетто. Він, якщо поставить пішака на Е4, ми будемо його атакувати. Ну, він чомусь не хоче ставити туди його. Ну, зазвичай грають тура Е1 і сюди, щоб пішака тримати. Хід не пускають нас на G4. Ми кажемо окей. Ми поки що туди і не хочемо. Захочемо, туди навіть під бій піде мій хід. Слон E3 дивний хід. А, ну він типу не пускає мене на C5. Все рівно дивний хід. Як не круто. Давай поки B6. Ну, він на Е4 не поставив пішка. Я тоді, значить, його не атакую. А що мені робити? Що робити? Куди дзвонити? Можливо, слон F8, кінь C5. Отак зіграю. Ну, ясно, що він хоче з такою розстановкою, що він буде робити взагалі. У нас багато ідей, можна так. Слона поставити, потім туру, потім слона повернути. Можна просто пішака штовхати сюди. До А3 кудись сюди. Б6 можна було і без Б6 обійтись. Цей хід. А, на Е4, типу, йде. На F7, якщо проб'є, мало буде цікавого мені, звісно. Ну, поки що так. А 6 не хочу, щоб він потім якось <clears throat> піддавлював мене. Так, ну це якось він прямолінійно хоче напасти. Не піде. А тепер прожену, звісно, що тут. Таких коней проганяємо. А, це було трошечки невдало.
Ну, добре. <clears throat> Далі, що суперник хоче, не знаю. Ну, я поки що нічого не можу свого повернути, тому що у суперника позиція трішки цікавіша. Ну, тільки трішки. Він мене давить на мене, а я поки що відбиваюсь. Якось. От, намагаюся. Ну, він десь поле d6 отримав, якщо я не візьму пішака. Мабуть, придеться бити його. Ми можемо поміняти слонів, в принципі. Багато ідей. Так. Ну, хоче, можливо, щось тут забрати. Ну, окей, давай я так зіграю. Ось. Ідея давити на цього пішака буде в мене. Піддавлювати. Now, now. Кінь сюди може перейти правильно, тому мені це не дуже подобається. І ми по-іншому зіграємо. Змінимо позицію. Будемо грати слон проти коня. О, слона. F5, можливо, буде перебір. <clears throat> Можливо, піду кудись. Не знаю, можливо, все-таки в нього залишається краща позиція. Можливо. Угу. Поки що тут тримаю, тут атакую. Що він хоче, я не знаю.
Ну, не даю b4, зараз просто так. Спочатку так, потім так. Хоча він може так. Тоді ми так. І за лінію поборолися. Ні, ну, Любчику, що це? Хочу сказати, що в нього буде якась ініціатива, да, за цього пожертвування. Ну, можливо. Яка тільки? Тура і тут потім втрачається. Ну, у мене, мабуть, вибору особливо немає. Хоча я можу так, мабуть, піти. Що ти нападаєш? Угу. Також не можу зрозуміти, що він хоче від мене. Ну, взяв. Що? Що, а ні що, да? Час закінчився у суперника. І позиція в нього сумнівна. Хоча там, звісно, в бліц. Ще треба було б довго це грати. Так. Не хочу щось розвити. Ну добре, так, тоді аналіз подивимось. Down. Нормальний хід, да, слон E3. Ну, можливо, не точність, але нічого особливого. B6 поганий хід. Було відразу десь слон F8, як хотів. Краще кінь F8, а кінь іде сюди. Да, не пускають на C5, значить йдемо через F8. Десь, можливо, туди. Може, все-таки в мене пішак в центрі стоїть, а в суперника пішак на Е залишився. Не завжди достатньо ресурсів без пішака боротись за центр. Ну, віддав двох слонів мені суперник, чорне поле віддав. Відразу позиція підрівняла.
Ну, очевидно, що якщо він сюди поставить коня, цей кінь просто буде підтриманий пішаком. Бити завжди погано, тому що пішак сюди перейде. Вже буде прохідний пішак. Слон з ферзем будуть давити, ще тура підійде, ще тут щось втратиться. Безнадійно буде продавити. Тому треба поміняти коня. Хоча можна по-іншому якось було, да? Ні, нормально. Тут у білих перевага. Ну, вони захопили простір і вони давлять. Все-таки його слон активний. Мій більше такий захисний. Він атакує пішака, але, мабуть, нічого з цієї атаки не виходить об'єктивно. А по грі він тут дьорнув, да, Б4 не дуже хід. Розбив собі структуру, втратив пішака. Ну, я думав, що він піде щось типу такого плану. Ну, тут в мене є тура А3. Наприклад, сюди. Тура А4. Ну, не знаю. Я думаю, я кудись відійду, ну тут, мабуть, погано, да? Ні, нормально. Ферзь Б5. Не можна брати, тому що. <clears throat> Можна. Відігрується ферзь, якби пішак, якась така рівна гра. Рівна гра. Складна рівна гра. Слон G6 був хід. Тому що зв'язка. Там десь він пішака відіграє, ну, така позиція. Уже погано, якби суперник не відіграв пішака, тому що в мене тут два зайвих і вони якби йдуть вперед. Ну, а в нього так ще й час кінчиться.